І бійці одночасно атакують один одного. Фелікс демонструє маневри зброєю і щитом, щоб відволікти свого суперника. Блок, удар. Хлопці рухаються в швидкому темпі, це дуже потрібно мати витривале дихання через те, що доступ повітря є обмежений, і битися надзвичайно тяжко. Хлопці проводять такі короткочасні атаки і стараються завдати вирішального удару своєму супернику. Цей бій відрізняється від бою, які мали свій час у середньовіччі, тільки тим, що зброя є не загострена. А так хлопці повністю демонструють тактику, стратегію, техніку середньовічного бою. Клінч, хлопці захищаються, атакують. Невеличкі перепочинки і поодинокі атаки. Хлопці, активніше, підтримуємо наших бійців оплесками! І насправді, щоб стати хорошим бійцем, потрібно було дуже багато старання, дуже багато часу і досвіду. Через те, що координувати свої рухи у вирі боротьби не так то і легко, як воно здається насправді, як воно виглядає по телевізору. А тепер клінч. І що, Фелікс отримує перемогу! Ваші оплески! І також оплески бійцю Яремі. Дружні обійми. Підтримуємо наших хлопців. Ну що ж, шановні глядачі, дякуємо за увагу. А зараз запрошуємо вас всіх для вільного спілкування з бійцями, з автором і, звичайно, для придбання збірочки наших історичних книг. Тому